Ні, так ми ще й продемонстрували те, про що ти неодноразово також наголошував, що потрібно говорити не лише про те, що в Україні є корупція, а й про свідчення того, що в Україні є боротьба з корупцією. Бо так, так, так.
Да, і так це ж головне. Ми ж то що зараз говоримо?
І це, і це і скандал не тільки так.
Єрмак іде у відставку через е, дії НАБУ.
Так, так, так.
І європейці сьогодні це прямо, от, прямо вербалізували.
Вони кажуть, підтримуємо, та, підтримуємо. Тобто вони бачать,
Ми ж побачили, що ви боретесь з корупцією.
Ну, очищення відбувається.
що є запобіжник.
Очищення відбувається не як постфактум, а в режимі реального часу. І це важливо, що запід...
Угу.
тобто
Але після обшуків.
Дивись, дивись, добре слово і пістолет лучше, ніж просто добре слово.
після обшуків.
Правильно? Правильно. Ну, типу, у Франції Саркозі теж не зразу в тюрму сів. Да? Ну, в відставку пішов, потім вже присів, він, вже розслідування відбулось.
Розслідування, так.
Тому step by step, да, Міш? Ну, от, сьогодні за один раз, ну, неможливо так все змінити. Ми ж корупцію дуже довго хворіли.
Ну, і без того це такий, ну, крок, знаєш, маленький крок для людини і великий крок для людства, як колись сказали про висад...
Безумовно, да. Для українства всього, типу.
висадку на місяць. Я думаю, що це великий е, крок е, в плані того, якою має бути країна.
Да.
Так?
Безумовно. Дивись,
Що, знаєш, коли голова Офісу президента а, може отримати підозру, це стане чи не стане запобіжником для майбутніх таких людей?
Саморегуляція, та. сто відсотків стане.
Я сподіваюся, що стане.
ну дивись, це ж урок на нари чи на Канари, да?
І для бек-офісів, і для бек-офісів різних. Да? Чи створювати цей бек-офіс, чи
Які зараз завмерли, кажуть, да.
Угу.
ні. Тому що все можуть слухати, так?